Новий броньовик для потреб армії виготовили на Кременчуцькому автозаводі. Його назвали «Краз-Спартан». Броньовик витримує постріли зі стрілецької зброї та легкі міни. На нього вже є попит в іноземних збройних силах. А от чи робила замовлення українська Нацгвардія? Докладніше репортаж з Кременчука.
Легкий спуск та підйом на гору. Так проходить випробування дев'ятитонний броньовик «Спартан». Працює в міських умовах на асфальті та як позашляховик у полях. Фахівці Кременчуцького заводу створили його на базі «Форду» п'ятсот п'ятдесят за канадсько-еміратською ліцензією. Броня машини витримує постріли зі снайперської та автоматичної зброї. Авто згодиться для вогневої підтримки піхоти спецоперацій. Що було б не зайве на Донбасі, кажуть на заводі. Проте замовлень немає.
До сорока штук в місяць ми готові їх робити при наявності замовлень. На сьогоднішній день такі автомобілі виконуються тільки на замовлення іноземних замовників.
Це сам цех, де виробляють різні види кразів. Кілька сотень машин «Кугуар» та «Солдат» уже закуповували ем ве ес та прикордонники. Переважно КрАЗ постачає продукцію арміям інших країн.
вісімдесят відсотків ще три, чотири, п'ять років назад вісімдесят відсотків поставляли в Російську Федерацію, то на сьогоднішній день Російська Федерація знаходиться десь на в об'ємі десяти-п'ятнадцяти відсотків, а все остальне зайняли ніші в Африці, Південно-Східній Азії, Південній Америці.
За місяць на автозаводі збирають двісті машин. Кажуть, готові вдвічі збільшити цю кількість. Жодного замовлення від Збройних сил України «АвтоКрАЗ» не отримав. Ірина Кожарська, В'ячеслав Герасименко, Перший національний.